Йдемо на прогулянку, всіх вітаємо і бажаємо щастя. Головна площа, ринок главний Кракова вітає всіх нас своєю красою. Я цю красу іще люблю. Чому? Я просто отримую насолоду від цієї краси в Кракові взагалі. А те, що ці карети королівські, це взагалі, це така неперевершеність, яку можна побачити ось отут в Кракові, на оцій площі. О, а мій чоловік он з того боку знімає цю красу. І сидить така дівчина, яка возить на кареті. Один кінь чорний, другий білий. Ось. І вона, красунечка така сидить, яка запрошує, будь ласка, йдіть, я вас покатаю на такій чудовій королівській кареті. І тут також, ой, а там кінь в яблучко. Як вони копитами б'ють, ці коні. І також дівчина, бачите, сидить. Також в біленькій курточці. І там кінь один білий, другий чорний. А тут кінь один чорний, а другий, ну, ось такий яблучко. Так, і ось ця головна площа. Вон чоловік також залюбувався цими конями. Вон яка карета всередині. Бачите, м'яка, по-справжньому королівська карета. Не просто карета, а м'якенько тут, гарненько так. Ось отак. Хто хоче прокататися, будь ласка. І вони під номерами навіть якимись ідуть. І тут також бариня посміхається моєму чоловікові. Подивіться, яка гарна картина. Він знімає, вона йому посміхається. Так приємно. Запрошує. Поліція скрізь охороняє. Ну і зараз, ну, обійду з цього Краков, дорожка номер чотири. Це вони під номерами, от цікаво. Я на тих каретах не звертала увагу, як там саме.
Цікаво навіть, як в цій кареті. Ось отак. Все по-королівськи. Тут ось такі коні. Ой, вони такі великі якісь ці коні. Самі по собі вони вели-, великі. О, а та карета вон вже поїхала. Хтось захотів покататися. І та карета поїхала. А тут ось он сидить там така дама, яка запрошує прокататись, а коні, які однакові, гарненькі такі. О, вже сідають далі кататися. От і поїхали. А, вони вдвох. Ух, коні, подивіться, як. О, поцокотіли. От, щасливий путь, щасти вам, катайтесь. І іще хочу підійти до однієї карети. Тут вони стоять по черзі. О, номер двадцять чотири, то їх тут багато, цих карет. О, <laughs> розумієте, в них навіть номери є. Я не знала, що є в них номери. Ось тут такі знаки ззаду. Тут сундучок такий. Будь ласка, можна якісь речі складати. І там емблема така, кінь намальований. А вон чоловік мій також знімає це все. Яка тут краса. Ось так. Дуже гарно все зроблено, такі ліхтарі чудові, а хвости як заплетені у конів. Ой, а тут у конів просто такі ножки, бачите, із, із... Дівчина запрошує кататися. Тут ко-, в коней, бачите, які ножки? Тут вони якісь нижчі коні ці, чим були, але в них такі...
Поляки подобаються коні.
Так, класно. Я просто кажу, в цих коней он такі лахматі ножки. Так, не такі, не, не такі, як у всіх коней, зверни увагу. Вони якісь нижчі самі по собі.
Може, якісь
У, у них наче взуття, це як взуття обуте на ногах, да, вон там.
лахматі, да.
Пластмасове якесь взуття в них, да?
І копитом, тобто, кажуть, підкови.
А,
Такі спеціальні, щоб вони їздили так боками, і щоб ноги не
ось така краса, такі коні гарні, і дівчина гарна там сидить.
Ось так гарненько, дуже. Ой, просто супер задоволення від цієї площі з королівськими каретами. Ви знаєте, коли йшли здалеку, помічали, ну, можна сказати, по запаху, е, можна було визначити, де стоять ці королівські карети. А коли прийшли і тут уже ходимо, якось уже внюхалася. І не, не дуже помічаєш саме того аромату. Вон яка дама також ходить, запрошує, в якому віночку, також кудись запрошує. Ну що, хочеш прокататися? Як король? Не хочеш, як король, прокататися?
Що ти говориш?
Прокататися не хочеш, як король?
Ні, не хочу.
Не хочеш?
Ні, нема ніякого бажання.
Може, да, ну якось, якщо в тебе з'явиться бажання, то таки треба буде нам по-королівськи прокататися. Бо...
Стоять ящик
Ага, сундучок.
для запаски.
А ти звертав увагу, що вони під номерами йдуть? Це номер двадцять четвертий, подивися.
Ага.
Дорожка номер двадцять чотири, Краков. Отака.
А тормоза диви, які стоять.
Хто що, мій інженер про тормоза, про ресори. Що? Що ти хочеш?
Диви, диск, дискові тормоза стоять.
Да.
Ну що, бачиш?
Ага. Он сядом сідають люди їхати, поки я чоловіка агітувала, але вони всі роз'їжджаються.
Роз'їжджаються клієнти нові.
Дивись, оця дівчина, ото що там стояла, бажаючих кататись достатньо.
Ну, вже скільки воно їхало, я засняв.
Ось дивіться, он скільки вже пусто. Зараз і ці поїдуть. Проведемо їх. Та карета поїхала, а ця зараз поїде. Ось по-королевськи саджають. Так, а взимку тут вони їздять закриті, ці карети. Зараз вони відкриті, бо ще тепло.
Кучер займає своє місто.
Не.
І зараз поїхали путешествовать.
Ага. А ти бачиш, що вони з дівчатами всі їздять?
Ну да.
Получається, що чоловік і жінка, чоловік і жінка. Вона очікує, він саджає людей.
Є. Буває, дві дівчини їздять, тут таке.
Да.
Там, да.
Два по-разному.
Я помітила, що він саджає людей, вона сидить там, чекає, а він саджає людей. Ось така краса. Показали ми вам королівську красу, королівські карети. А скільки поліцейських машин за цей, що ми <laughs> поки тут стоїмо, ось відео я знімаю і дивлюся, вже третя поліцейська машина, здається, їде.
Та вони, мабуть, одна й та сама.
Ну, це ті, що я помі-, ті, що я помітила.
Вони крутяться тут кругами, тут порядок.
Так, добре, що не всі карети роз'їхалися, що я отримала задоволення від того, що ось поїхала ще карета.
А вони так по кругу їздять, та під'їжджає.
І далі, да, так просто-напросто дуже швидко їх розбирають. Поїхали знову. Бачимо, як це все швидко відбувається. Тобто вони тут не стоять довго, ті, хто працює на цих каретах. Он уже далі. Ой, пташок скільки, подивіться, прям налетіло, налетіло. Дуже багато пташечок. О, що це таке? О, як пташечки розліталися. Так. Це вже нові карети, цих тут не було. Коли ми йшли, це повід'їжджали вже нові. Тут уже ось один кінь чорний, другий такий коричневий. Це нові, зараз покажу й нові карети. Тут їх не було. Та їх швидко просто сідають ті, хто подорожує. От, і номер два. От. Ось тут білими бантиками хвостики зав'язані. А це два чорних коня, ось отаких. І також в чорному одягнута. І так швидко все. Чорні коні їдуть. Дуже швидко. Тільки під'їхали, стали. Так, кожен, напевно, обирає. Карети в них схожі, а коні різні. О, поїхали красунчики. Все, пока, пока, пока. О, і ці, а це просто ближче, мабуть, під'їжджає. А це білі коні. Біленькі. Зараз гляну з того боку. Це білих, два білих ще не було. І теж заплетені так у них хвости. Це номер шістнадцятий. І скрізь такі тормозні колодки, інженери, да?
Да, і спереді, і ззаді стоять тормоза.
А що це таке? Не знаєш ось оце?
А це фонарі.
А, це типу як тормоз, то як тормозить. Ой, там коні під'їжджають, відійди.
Що немає.
Ось нові коні. Ой, як вони швидко. Я до білих ішла. Такі, подивись, які в них мощні такі ноги, да?
Є
Могутні, ось які красені під'їхали.
тягові коні.
Я хочу до тих білих підійти. Зараз до білих хочу ще підійти коней, показати, тому що ви знаєте, чому білим з сірим відтінком я не встигла підійти. Ой, вони просто як якісь бойові коні. Дуже-дуже в них, знаєте, які міцні ноги такі. Вони просто суперсилачі якісь. І така біла карета, і білі коні. Мені здається, що найкрасивіше білі коні. Я би якби їхала на кареті, я би взяла карету з білими конями. Хоча ці чорненькі також гарненькі. Ой, дуже важко вибрати, на якій кареті би хотілося поїхати. Можливо, на цій навіть. А тут карета закрита. Ось уже, бачите? О, він уже відкриває. Хотіла піді... М, це воно так від... просто дуже швидко відкривається і закривається. Я зрозуміла. Карета дуже швидко, він її відкрив. От, тобто хочете на... О, скільки тут багато <laughs> знову полетіло голубів. Запрошуємо панство, просять, просять. Зараз ви поїдете, тому що дуже швидко ви їдете. Довго ви тут не стоїте. Тільки три карети. Скоро вони поїдуть. Монахи, як всі люди, бачите, як звичайні люди, ходять, сміються між людьми. Їх тут багато монахів різних ходить. Це норма для Кракова. А я рада, я дуже рада, я тобі дякую за таку прогулянку. Дуже
Нагулялася, коней побачила.
добре, що в мене є такий чоловік, який возить мене на прогулянки. Я дякую і дякую цим королівській красі. Дуже гарно. Від прогулянок отримуєш насолоду. Всім бажаю насолоджуватися своїм життям. І всім до побачення!